Хочеш жорстку правду? М'язи ростуть не в спортзалі,
а вдома на дивані. Тренування лише стимулюють ріст, а сам ріст відбувається у дні відпочинку. Оптимальне тренування 3-4 рази на тиждень. Надлишок навантаження – це стрес для організму. Якщо відчуваєте втому, слабкість, безсоння, падіння імунітету, зробіть паузу 1-2 тижні або зверніться до лікаря. Якщо у тебе з'являється дратівливість, безсоння чи швидка втомленість, програма тобі не підходить. Робимо кореляцію або індивідуальний план тренування. Якщо ви багато працювали і нічого нормально не їли, то йдемо відпочивати. Ніяких тренувань, тільки після повного відновлення. Ознака готовності – відчуття ентузіазму та енергії. Мінімум 7-8 годин якісного сну. Краще лягати раніше, ніж ставити будильник. Якщо є змога, короткий денний сон 20-30 хвилин. Він допоможе відновленню. У цей час виділяється гормон росту. Найкращий метод натурального набору – чергування силового тренінгу та класики. Тиждень повного відпочинку між циклами підсилює прогрес. А хочеш індивідуальну програму тренувань? Підписуйся і заходь в клуб FitWay.